Це я таке слухала, коли мені було 16.
Ну, багатьох вражає те, як вона поєднує, так, два стилі.
Жесть.
Так.
Голоси.
Це гурт Jinjer.
А, я зрозуміла, про кого ти.
Це гурт,
Я зрозуміла, про кого ти.
який багато хто хейтив до 2022 року, навіть з моїх знайомих.
Угу.
Вони казали, що це гурт, який мав би показати всьому світу, наскільки крутезний український метал може бути. Але це гурт, який показував, наскільки крутезний метал плутається в тому, український він, не український, непонятно який, з Донеччини ти все ж таки, чи ти передовсім український. Ну, коротше, ось така от історія. Але після 22-го року, після повномасштабного вторгнення, ти знаєш, навіть гурт Jinjer уже в офіційних заявах повністю чітко комунікує те, що, от буквально цитата, «Нам прикро, що ми зрозуміли це лише вранці 24-го року».
Прийшла ідентифікація, да? Двохфакторку вони пройшли.
Метал гурт Jinjer прокоментував антиукраїнські заяви. Я не скажу, що там прям якісь, не знаю, там пропутінські заяви чи там прокремлівські заяви були.
Ні, вони просто не проукраїнські.
Вони були не проукраїнськими.
Угу.
А зараз, звісно, вони виступають на найкрутіших майданчиках, де така музика є доречною, величезні металфести на сотні тисяч відвідувачів і так далі.
Угу.
Вони виступають з українськими прапорами, вони чітко артикулюють свою проукраїнську позицію.
Так.
Так, якимись там суперпатріотами, я переконаний в тому, що навряд чи вони так чітко стали, хто його знає, я не буду це коментувати, але те, що принаймні було озвучено те, що вони помилялися, чим, до речі, вони багатьом фанатам, вочевидь, сказали, що, знаєте, якщо ми помилялися, то, напевне, що подумайте і над своїми поглядами, якщо у вас вони якісь не такі.
Угу. Ну, тут можна дискутувати до ранку, і ми не виступаємо адвокатами цього гурту 100%.
Можна, безумовно. Але декілька фактів. Jinjer реально в своєму напрямку одні з найкрутіших у світі. Це круто зроблена якісна музика.
Це так.
В них була сумнівна політична позиція, яка дуже багатьом не подобалась і до сих пір не подобається, і багато хто їх не слухає, тому що вони вважають, що це просто перевзування відбулося. Ну, але маємо, що маємо, як то кажуть. Що ми з цим з вами зробимо, знаєте, просто питання для кожного теж. Для вас ось така от політична позиція, яку музиканти заперечують, тепер переосмислили і стверджують, що вони вже, ну, умовно кажучи, змінилися. Це все ж таки вам сприяє тому, що ви слухаєте їхню музику? Чи для вас подібні політична неоднозначність уже клеймо на все життя?